Так, зараз на пошті. Дзищить генератор, вибачайте. Посилочки на нову пошту і Укрпошту відправляю Богдану двигун. Так що, Богдану, чекайте на двигун. І забираю дещо цікаве. Зараз покажу вам. І так, прийшов час розпаковки. Зараз глянемо, що цікавенького прийшло. Три, чотири. Та-да-дам. А зараз. Та-да-дам. Отак буду зараз. Та-дам. А що це у нас таке? А це у нас... Я зараз вам скажу. Камера. Гібрид соняшнику Агроритм Бамонт. Тю Бамонт прийшов. Ну, яка різниця? Бамонт, не Бамонт. Справа в тому, що цей подарунок я виграв на каналі Молодий фермер Андрія. Андрій, привіт тобі, дякую. І я вирішив, краще я його розіграю. Розіграю в плані якому? Підписники мої, ті, що мене дивляться і заходять до мене на стрім, можуть поставити любу суму за цей мішок. Там від однієї гривні сто двісті. Але гроші не я візьму, а ви задонатите на З С У. Моя пропозиція, щоб краще ви задонатили Сергію Шелудьку. Він зібрав на авто <clears throat> для однієї з бригад. Раніше там ночники він збирає. Тобто, от хто поставить більшу суму, той зможе задонатити на добре діло і отримати від мене отакий гібрид. Тобто, субота, дев'ятнадцята нуль нуль, заходити на канал і робимо ми гарне діло. Дякую. Дивіться, що я зараз вам покажу. Ось такий синій кабанчик з оцим всім приданим може відправитись до вас. Зараз ми знімемо такий обзорчик. Ну, обзорчик такий. Ось так в кабіні виглядає він.
Так, що вам ще показати? Тут е- моста переднього немає, тут балка. Так що бортовий уазичок. Що по двигателю? По двигателю, значить, треба дивитися. Е- щось з ним не то, але я думаю, що людина, яка розбирається, він то заводиться, їздить, але вже е- звук такий собі, скажімо так. Ну, ось він. З цієї сторони знімаю. Давайте загальний план. Загальний план. Я думаю, що в селі пасіку возить це саме то. Це як мінімум. Якщо людина з руками, то я вже бачив, що ви восстанавлюєте трактори і все. Можете взяти і восстановити ось такого красавця. Ну, красавець же ж, правда? І, до речі, якщо хтось реально... Ціна йому тисяча триста, плюс те, що тут в кузові, плюс за тисячу триста можете зайти до мене туди на склад і забрати все, що, що до УАЗіка є. Там нове, старе, без різниці. Двері бамкнулись. А ось і цей мотор. Ось цей мотор, але тут я не подумав, кабеля. Треба взяти і кинути його. Так що ось він так виглядає. Зараз сядемо в нього. Сядемо всередину. Ух ти. Так. Ось так. Це все всередині. Непогано. Ну ладно, коротше. Пишіть. Давайте.
От, собрав, конечно. Ну це ж надо ще силикона, бо он, блядь, тягнув. Так все. Ну, тут ще рукавиці надо підготовити, воздух. О. Так що тут таке?
А це просто стекло или це стеклопластик?
Ні, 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 обычное стекло.
А, обычне стекло.
Сдачи. Стекло сдачи.
Ну, виглядає чітко. Класно. Ух ти, ще всередині. Та вообще чотенько.
Так, береш рукою туди там і погнав, і погнав.
Да, ну. Да, бо це, блядь, я воно трохи воно мене закумарило.
На вулиці, звісно.
От, а тут ось поставлю.
Класна камера. Зачот. І так, до розмови про о, УАЗик, про синього кабанчика. Можна забрати буде абсолютно безкоштовно. Вал первичний. Далі подивимося. Це частина того, що я пропоную. Так, що в нас тут? Далі давайте. Так, крестовина раз, крестовина два. Нова абсолютно. Наконечники два штуки. Да, це щоточки трошки тут не, зас... не затисалися. Потім шкворінь новий в упаковці. Потім ці гальмівні, їх чотири. Два тут і два я ще був находив. Так що їх можна буде забрати. І накладки на УАЗик. Вон там мільйон, можна триста УАЗиків обклепати. Так що частина того, що на УАЗик тут, частина ще подушки, там, здається, на УАЗик є, також підійдуть. Що це у нас тут цікаве, але я не буду показувати, краще на стріму покажу. Отже, до УАЗика ви отримуєте цю коробочку. Можна буде накладок на гребти, можна буде вибрати подушки. В принципі, на УАЗик може ще що тут є, можна також буде подивитися, набрати. Так що УАЗик буде з приданим. Так, сьогодні день інструменту і продовжуємо рубрику «Інструмент за підписку і донат». Звертаюся зараз до тих дев'яноста відсотків, які дивляться моє відео, але не підписано. Хлопці, дівчата, ну підпишіться на канал, вам що, важко? Якби кожен із вас підписав, нас уже було мінімум три тисячі людей. Тож давайте, будь ласка, а якщо половина, то півтори. А ми погнали. Поки ви підписуєтеся, кнопочку нажимаєте, ми погнали. Отже, ручний інструмент сьогодні. Почнемо із ножиці. Ножиці по металу в непоганому стані.
Так, далі. Насос ручний працює. Немає шлангу, а то самі поставите. Обценьки з минулого відео. Бачите, такі тож ломик. Ось такий. Чи, як кажуть, гвоздодьор, да? Оце що старий дідуський то паять, да? Правильно я кажу? Ось така є. Так, напильники або надфілі, як то кажуть, ось їх. Скільки у мене? Ось скільки напильничків різних. Стан такий соу-соу, я б сказав. Кому потрібні, пропонуйте ціну. Домовимось. Молоточки йдуть далі. Нічого такого особливого. Ручна дрель. То хто може скільки дати за ручну дрель? Патрон там. Так, патрон ось в такому стані. Ручна дрель працює. Сокирки. Сокирочки ось. Ну так. Цікаве клеймо. Не розберу, але цікаво. Так. Такі одна сокирка. Друга сокирка. Ну, якщо це можна сокиркою назвати, так? Далі такі цікаві. Ось. Ось така вже зчесана, да? Маленька. Так, далі. Ось така сокира. Бачите, тут уже щось з нею трапилось. Це або фарба, або я не знаю що. Ну, скоріше всього, фарба. Так, така сокира. Так, далі перейдемо. Ось такі вороточки різні, ключики. Далі радянські двадцять чотири двадцять два, потім невідомо, потім сімнадцять, здається, ось такі ключики на дев'ятнадцять. Ось двадцять чотири двадцять два, тут, до речі, саме більше двадцять чотири двадцять два. Ось такі різні ключі радянські. Не забирайте ключі радянські. Я куплю додому, до брата набір нових. Вони не часто використовуються, тож, ну, типу, навіть якщо гіршого якості, чим радянські, все одно нове є нове. А якщо хто, напишіть, будь ласка, користується якимось фірмовим інструментом, ключами в частності, напишіть, як називається, подивимося, що то за ключі і відгуки ваші. Тому що я одні брав, Фігня з фігні. Велосипеди навіть не видержує. Отже, ручний інструмент, день ручного інструмента, пишіть мені в особисті, домовимось і відправлю. І обов'язково підписуйтесь на канал. Kropyva TV. А ми йдемо далі. Так, ну що, тоді хватаємо провода і гайда на кузню підключати електродвигун. Так, що по двигателю? <clears throat> Ось такий двигатель. Миколі зараз будемо пробувати запускати. Ну, ось він крутиться тільки.
Він зроблений на двісті двадцять. Переставлено. Його треба ці штуки убирати і отак переставляти.
Це щоб на триста вісімдесят.
Де?
Все, работає.
Ну, щось вибило.
Коротше, йду вже, повертаюся, треба бігти. Хотіли я на як можна швидко провірити, чи працює електромотор, але не зовсім вдалося, тому що ну, кабель такий собі. І тому біжу, чи повернуся завтра, не знаю. Але ну, трішечки він крутонувся, вибиває щиток, тому що ну, кабель він десь там переломився. А, але ще краще взагалі обмотку передивитися, прозвонить, хоча б мультиметром там глянуть. Так що поки що переноситься на невизначений термін. Але мотор може і двісті двадцять, і триста вісімдесят. Подивіться, скажіть самі.
Так що до нових серій, побачимося завтра. Дякую. І наостанок я скажу, ставте вподобайки або не вподобайки, пишіть обов'язково коментарі. І дев'яносто відсотків людей, ті, що дивляться відео, дивляться без підписки. Підпишись обов'язково.